Вітаю! Триває наш проект з реконструкції спортивно-виховного простору в Городоцькій громаді. А, нагадую, що тут буде е, нова оновлена локація не тільки для заняття спорту, а й для патріотичного виховання. Сьогодні зі мною Софія, яка є безпосередньо виховницею, так? Виховницею, натхненницею, головним координатором а, пластового руху взагалі в Городоцькій громаді. І насправді потенціал тут великий. Два слова, Софія, розкажи, настільки великий запит на пластовий рух, скільки охочих, як ви зараз займаєтесь?
Загалом осередок пластовий в Городоцькій громаді діє більше ніж вже п'ять років. І е, саме Городок є таким центром е, пластового руху, але багато є охочих із різних сіл. Е, батьки е, дітей довозять своїх дітей з сусід-, сусідніх сіл, які є поблизу, саме сюди, але е, місця для якби, такого е, активного розвитку там, пластової діяльності та загалом будь-якої гурткової роботи є обмежене, адже не вся, не кожна е, можливість там щось з-, з-, зробити є, там, наприклад, провести якісь інші види, формати роботи. От, а запит дітей великий, багато є охочих. На даний момент саме лише з Городка е, близько тридцяти дівчаток ходить, е, пластує активно. Є такі, що там десь менш активно, саме з Городка і з сусідніх сіл, там Метків, Рубче довозять теж в Городок, в Обарові є пластовий осередок дівчатка, і в Карпилівці зараз е, почали знову хлопці займатися. Надіємося, що в найближчій перспективі і дівчатка теж будуть охоплені в Карпилівці, і хлопці в Обарові. Загалом е, десь більше ніж п'ятдесят людей е, по цілій громаді є, але е, потреба є в місті, де ми можемо займатися, і в ресурсі людському, які теж би мог-, могли займатися з...
Ну, але це ж пов'язані ці питання.
Так.
А, скажи, ви займаєтесь не тільки ж там впродовж навчального року, а й влітку, і тобто різні активності, так?
Так, пластовий формат роботи, він займається з такий, як навчальний рік з вересня по травень, ми займаємося щотижнево, ось так, там, фактично, можна сказати, там при школі чи при пластовій домівці, а вже літній період у нас насичений більше якимись подорожами, мандрівками, втіленням того всього практичного, що ми здобули впродовж навчального періоду. Ми влітку реалізовуємо це десь в якихось походах, мандрівках, поїздках чи просто там зустрічами і обговореннями того всього, що ми там навчилися.
В рамках проекту теж передбачається облаштувати фактично окреме приміщення для а, занять пласту. Там теж планується ще й для ветеранів, тому що має бути, а, молодь має з захисниками комунікувати. Настільки велика насправді потреба в більшій площі, а, в площі облаштованій для пластунів, на твою думку?
Е, Насправді велика, тому що е, дане приміщення, яке є зараз, воно не має можливості об'єднати, от, наприклад, навіть тих самих там запросити ветеранів і дітей, щоб вони поспілкувалися. Цієї можливості немає, бо площі немає. Е, Так само, е, щоб запросити там дітей з сусідніх сіл, навіть Городоцької громади, теж для того, щоб вони більш подружилися і роззнайомились, поділилися якимись своїми навичками, теж такої можливості немає. Якщо буде більша про- площа, більша можливість там простору, можна буде робити якісь більш е, масштабніші проекти, залучати людей, просто навіть учнів школи, і для них щось проводити там, чи для молоді лише е, об'єднуватися.
Ну, ну так, тобто, власне, приміщення, а, кількість підходящих приміщень в громаді, що розвивається, насправді не така то велика, і там, скажімо, освіта, де могла, там а, прихистила а, гурткову роботу, ну, але для того, щоб розвернутися більше, а, треба справді та набагато більше, і саме тому а, той проект триває, і ми всі вдячні, що це він є спільний, не, ну, не там, не для галочки, тому що дуже багато мешканців громади долучилися і до демонтажних робіт, і до підготовчих робіт, багато залучено волонтерів, тому в подальшому будемо розповідати, власне, що ж виходить з цього проекту, тому що плани амбітні, і в цьому році, чим швидше, не будемо казати терміни, а, все-таки плануємо запустити перших діток в ці, на, як спортивні, так і виховну частину нашого простору. Тому всім дякую, залишайтеся з нами.